Все мені дозволене, але не все корисне. Усе дозволене, але не все будує. Ніхто нехай не шукає для себе користи, але для другого. Їжте все, що є.
Субота. Служба Божа за упокійних, за душі в чистилище. І знову сирени. Господи, поклич українців до сповіді всіх, щоб Ти дав нам ангела миру, як українці посповідаються і приймуть святе причастя.
Їжте для того, хто попередив вас, і задля совісті Господня, бо земля її повнота.
Божого милосердя для українського народу і навернення українському народу до живого Бога. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому!